Ярослав Лисенко, боєць батальйону «Свобода», зараз приєднується до нашого ефіру. Ярославе, я вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Ярославе, розкажіть, будь ласка, як фактично виглядає зараз ситуація на цьому напрямку, бо із повідомлень, є, які є у звітах Генштабу, із повідомлень про а, загалом от Донеччину, зокрема Луганщину, частину її, таке враження, що росіяни, а, ну, не те що заплутують, але досить а, динамічно змінюють точки свого тиску. То щось роблять в Авдіївці, то щось роблять і більше а, перекидають сил до Бахмута, а, то намагаються щось активізувати на Лиманському напрямку. Як це виглядає у близькій перспективі?
Ну, під Бахмутом, мені здається, все ж таки точаться саме серйозні бої, як і, в принципі, вже багато місяців. Всі дедлайни у ворога вже пройшли, вони обіцяли нам взяти, не нам, а собі і своєму естеблішменту взяти Бахмут і, відповідно, Часів Яр ще до Нового року, потім до Великдня, потім, я думаю, буде і до Майських, і так далі, і так далі. Але вже піджимає їх дійсно сроки, коли ми можемо піти в контратаку. Що стосується Бахмуту, зараз ведуться бої якраз за ключові моменти. Це центр Бахмута, адміністрація, літачок, біля якого, я думаю, вони зроблять фотографії і побіжуть дуже швидко, щоб не почався контрнаступ в сторону заходу, тобто тікаючи з території самого Бахмуту.
Угу.
Наші побратими з першої та другої, другого батальйону б'ються біля Хромового.
Угу.
Там зараз ну, просто шалений тиск артилерійський. Вони зібрали весь той мотлох, який у них був, що стосується артилерії, і направили на цей напрямок, щоб перерізати остаточно доступ нам до центру міста і до оборони міста. Відповідно, зараз тримаємося біля Хромового. Атаки були відбиті, але дуже великою ціною. На жаль, у нас є загиблі герої і дуже велика кількість поранених. Що стосується інших міст, ну, вони точково намагаються бити по перерахованим вами вище участкам, Авдіївку і так далі. Але Авдіївка, я думаю, мені здається, я був там недалеко, але дуже давно.
Угу.
Але знаю, що Авдіївка – це дуже гарно укріплений район, який дозволяє, завдячуючи промзоні, завдячуючи просто величезному підприємству Авдіївський коксохім і іншому, тримати цей, цей У час дуже довго і досить ефективно. Нагадаю глядачам, що Авдіївки до Донецька, можливо, тридцять кілометрів, тому наш весняний контрнаступ, я думаю, підемо не тільки на Бахмутському напрямку, а ще й на Авдіївському, і там же вдаримо біля Мар'їнки по Донецьку, і за декілька днів в кращих традиціях звільнимо Донецьк і обрубимо ці гідрі ел де ен ер, їхню основну голову.
Угу. Угу. Пане Ярославе, вибачте, але я трішечки ще про подробиці розпитаю, про подробиці російського тиску, бо якраз інформація змінюється дуже швидко і іноді навіть важко зорієнтуватися, чи дійсно росіяни міняють тактику і способи своєї бойової роботи, чи просто заплутують, що відбувається. Хто саме воює от на іншому боці, якщо це можливо відстежити, якщо спосіб роботи бойової у регулярної армії, у вагнерівців, у десантників відмінний, і вам можна сказати, хто ж там з іншого боку стоїть від вас. А чи правда і чи можна сказати, от що відповідає нині дійсності там висновок Інституту дослідження війни, що загальмував або призупинив російський ось цей ну тиск, спроба наступу чи власне наступ і просування у Бахмуті, що от зараз цього фактично не відбувається? І снарядний голод, от зараз ви говорите, що обстріли тільки посилюються з російського боку.
Ну, артилерія у них відчуває снарядний голод, завдячуючи тому, що наша РСЗО працює вже ну, не один місяць, а, мабуть, уже місяців п'ять і дуже влучно по їхнім складам і логістичним зв'язкам по Донецькій області.
Угу.
Тому у них не тільки є голод фізичний, вони не можуть доставити. <clears throat> Це ж все величезні затрати, це величезні. У них ще є і проблема, де це і наші інформатори оперативно сповіщають, де чи робляться нові склади, чи на займаних територіях вони облаштовують. Ну, єдине, що їх може спасти, це те, що вони в штольні вже залізуть, але звідтіля їх виймати потім буде дуже важко. Я маю на увазі снаряди.
Угу.
Що стосується їхньої динаміки, хто зараз, зараз нас атакує, ну, чесно кажучи, там Бог його розбере, хто нас атакує. Спочатку йдуть мобіки, які масово, масово помирають, можливо, за, хтось закріпиться за позицію, сховавшись за своїм в лапках побратимом.
Повертається до нашого ефіру боєць батальйону «Свобода». І говоримо ми зараз про Донеччину і, зокрема, про Бахмут. Пане Ярославе, от про подробиці частково ми почули, коли ви говорили про артилерію і коли ви почали роз'яснювати, хто саме протистоїть зараз українським бійцям з іншого боку. От якщо можна завершити вашу думку саме про це, тому що технічні перешкоди завадили нам почути.
Ну, я казав, що у нас нема часу, в принципі, перебирати і роздивлятися, кого там вбили, бо це ж треба в поле виходити, там копатися. А от, а їх собаки доїдають дуже активно, тому е, якщо і вдається нам зараз, були такі випадки, відбити наші позиції в районі е, Курдюмівки, там, Кліщіївки, Озерянівки і так далі, то хлопці розповідають, що ну, всякі лежать, починаючи з мобіками, які що видали в російській армії, в тому вони і бігають. Ну, а ті, що побагатше одіти, це, можливо, військовослужбовці, які давно воюють і отримують зарплатні.
Угу.
От, можливо, то вагнерівці. Посвідчень при собі у них ніяких немає, жетонів теж, тому визначити, хто йде на нас в атаку. Я думаю, це хвилі у них якось розроблено не тому, що не по науковій, не по науці військовій, а більше, щоб вижити. Спочатку вони направляють людський непотріб, який називається чмобіки, потім вони направляють інший непотріб, який називається вагнера, і так далі, і так далі. Хвилями, хвилями. А потім, можливо, прийдуть і ваеті, як їх чеченці, які у них стоять як загранотряди. Але наша артилерія сьогодні дуже успішно працює, особливо мала, яка дуже ефективна на цих напрямках. Я маю на увазі, починаючи з шістдесятих, закінчуючи так, і щоб аж дійшли до нас чеченці, ми не зустрічали. Воно все захлинається десь на половинці цих вагнерів чи чмобіків і дуже швидко стухає, тому що вони розуміють, що проти них працює високомотивований український солдат, якого вони вже побаюються і знають про його звитяги вже дуже давно. Тому Бахмут, я думаю, ми вбережемо. Якщо ні, то через декілька тижнів, я так надіюсь, у нас буде великий контрнаступ, і ми відіб'ємо не тільки Бахмута, і захопимо Донецьк, який я всім серцем люблю ще з чотирнадцятого року.
Віримо в це і працюємо кожен на своєму фронті. Пане Ярославе, ще хочу повернутися до Бахмута. Ватажок злочинної організації П В К «Вагнер» Пригожин сказав, що наразі вони намагаються виснажити наші сили для перед, власне, майбутнім контрнаступом. Також була інформація, що ворог вдається до тактики випаленої землі. Наразі що має на увазі Пригожин, коли він говорить про те, що виснажують наші Збройні Сили України?
Ну, дивіться, у них є ресурс, який можна кидати для того, щоб просто він нажимав на гачок чи закидував міни і так далі. У них нескінченний ресурс чмобіків, Взагалі істот, яких не жалько, двоногих. У нас, на жаль, немає. У нас кожен хлопець – це світ нації, це продовження України, це життя, це всесвіт і так далі. Тому ми не можемо розкидатися такими. Тому ми бережемо наших солдат, вони дійсно втомлюються, вони дійсно потребують ротації, відпочинку і так далі. Але він одного не розуміє, що якщо зараз якась бригада звідтіля і піде з-під Бахмуту чи з самого Бахмуту, туди повернуться відпочивши і ще більш досвідчені воїни, які просто його зметуть. Тому нічого, я думаю, у вагнерівців і у їхнього ватажка не вийде. Те, що він розповідає, це в нього скоріше мрії, чим а, реалії. Тому що виснажити а, українського бійця, який бореться за свою батьківщину, особливо за такі знакові міста, як Бахмут, а, залізну фортецю Бахмут, ми не то, що не можемо уявити, а такого не може бути ніколи. Тому у них нічого не вийде, ми переможемо, все буде Україна.
Дуже на це сподіваємося. Дякуємо вам за вашу звитягу, за вашу стійкість, за вашу бойову роботу, пане Ярославе. Сподіваюся на скорі зустрічі в ефірі вже з хорошими новинами. Дякуємо вам і рухаємося до наступних тем.